Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Дітки, а скажіть мені, яка зараз пора року? Так, зима. А який місяць? Лютий. Сьогодні, двадцять першого лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. А як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. Молодці! У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Матусин заповіт». Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. А якою ще може бути українська мова, ви зараз дізнаєтесь, коли ми пограємо з вами у гру, яка називається «Українська мова яка?». Вам необхідно буде дивитися на картинки і відповідати на питання «Українська мова яка?». Тож давайте спробуємо. Українська мова яка? Рідна. Українська мова яка?
Державна. Українська мова яка? Солов'їна. Українська мова яка? Калинова. Українська мова яка? Ніжна. Українська мова яка? Сонячна. Українська мова яка? Дзвінка. Українська мова яка? Чарівна. Українська мова яка? Веселкова. Українська мова яка? Багата. Ось, мої рідненькі, ви знаєте, яка наша українська мова. А ще, дітки, наша країна має державні символи. Подивіться, державний символ – герб. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Наступний державний символ – це прапор України. Синьо-жовтий прапор має. Це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золоті нива. І останній державний символ – це гімн. Гімн – це урочиста пісня, символ державної єдності. Мої любі, українською мовою співають найгарніші пісні і розповідають найгарніші вірші. Тож зараз я пропоную вам послухати декілька віршиків про українську мову. Слухайте уважно. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Слухайте наступний віршик. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата.
Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Мої розумнички, ось такі чудові віршики про українську мову ви щойно прослухали. Любов до батьківщини починається з любові до рідної хати, рідної мови, стежки дитинства до народної казки. А яка казка називається народною? А ви любите казки? Я теж думаю, що всі люблять казочки. А чи зможете ви зараз відгадати ті казки, які написав український народ? Тож, мої любі, дивіться на картинки та відгадайте, як називається казка. І як називається ця казочка? Вірно, ріпка. А це що за казка? Так, рукавичка. А наступна казка, подивіться, як називається? Солом'яний бичок. А як називається ця українська народна казка? Колосок. Іноді цю казку ще називають півник та двоє мишенят, круть та верть. А це що за казка? Правильно, котик і півник. Молодці! Я гадаю, ви відгадали всі українські народні казки. Дітки, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. До побачення!